Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. В сьогоднішньому відео продовжуємо тему стосовно скандального довгобуду ЖК Парк Авеню по вулиці Рівненській. Адже останнім часом відбулось багато значимих подій по проблемі даного довгобуду. Як вам відомо з попереднього сюжету на каналі Дикі Чернівці, слідчим управлінням ГУНП, працівниками управління стратегічних розслідувань вручено чергову підозру в рамках кримінального провадження другому фігуранту Мазуру Андрію, про якого ми вже неодноразово говорили в попередніх своїх сюжетах. Даний персонаж, як посадова особа та власник фірми MS Imperial, разом з директором Саврієм Ігорем та групою бухгалтерів вивели, тобто по факту вкрали, з даного будівництва близько 200 мільйонів гривень, що по курсу на той час еквівалентно 8 мільйонам доларів. Згідно інсайдерської інформації, цієї суми було більш ніж достатньо на той час, щоб завершити та здати в експлуатацію повністю весь комплекс. Тобто фейки про те, що інвестори спокусились на дешеву ціну, які в останній час запускають ряд блогерів та псевдомаклерів, не відповідає дійсності. З урахуванням того, що з будови вкрадено 8 мільйонів доларів, і це є доконаний факт, який встановлений слідством, та те, що станом на той час ціни відповідали ринку, зокрема по вулиці Рівненській в компанії «Ромтізбуд». На черговій сесії міської ради 25 січня 2024 року керівник окружної прокуратури Павло Шевчук відзвітував з цього приводу.
Так само нами наразі ще продовжено до 5 місяців строк досудового розслідування у кримінальному провадженні по факту забудови Imperial Bud. Це, ви знаєте, Рівненська довгобуд, який відповідно що на сьогоднішній день відповідно за нашим клопотанням у рамках кримінального провадження накладено арешт на це будівництво. Оголошено вже минулого тижня ще одну підозру, там вже двом особам оголошено підозри, є 273 потерпілих у цьому провадженні. І я думаю, що логічне завершення буде, тому що там здійснюють процесуальне керівництво група прокурорів, група слідчих, працюють там щоденно фактично 10 осіб. І я думаю, що в найближчі терміни, можливо, вже коли інший раз буду звітувати літом, то проінформую вас про результати.
Хочемо повідомити, що у зв'язку зі складністю та значимістю ця справа на даний час не знаходиться під юрисдикцією окружної прокуратури, а перебуває під процесуальним керівництвом групи прокурорів обласної прокуратури Чернівецької області та на контролі Генеральної прокуратури України. Також на останній сесії міської ради мер виносить на голосування продовження оренди земельної ділянки по вулиці Донбасівській для будівництва аквапарку, який мав би бути збудований компанією «Глобус 2020» ще в далекому 2007 році та переданий місту.
Ця компанія є фігурантом кримінальних справ, пов'язаних з земельними скандалами в місті Чернівці. Так от, окрім того, що дана компанія фігурує в кримінальній справі як орендар земельної ділянки по довгобуду ЖК «Парк Авеню», вона також є фігурантом кримінальної справи про заниження посадовими особами міської ради орендної плати за користування земельними ділянками, внаслідок чого місцевий бюджет втратив кошти у великих розмірах. Однак, незважаючи на це, протест ряду депутатів, «Глобус 2020» поновлюють оренду земельної ділянки.
Колеги, я хочу звернути увагу на пункт перший. Ми поновлюємо оренду «Глобус 2020». Нещодавно, знову ж таки, у конфлікт, який триває на вулиці Рівенській, саме вони є орендарями тої земельної ділянки, де довгобуд, де вкладчики вклали свої кошти в квартири і досі їх не отримали. Чи не продовжуючи все ж таки з цією фірмою договір, ми робимо перший крок по аквапарку, а наступний крок ми зробимо по Рівненській. Мешканці звертаються, просять не укладати такий договір.
Також відносно цікаві події відбуваються в Шевченківському суді міста Чернівці, як в кримінальній справі, так і в цивільних справах. Так от, при обранні запобіжного заходу Андрію Мазуру, якого підозрюють у розкраданні коштів в особливо великих розмірах, а саме 200 мільйонів гривень, суддя Ярема відпускає його під заставу всього-навсього в 2 мільйони гривень, що становить 1% від вкрадених коштів. Аналогічно дивною позицією в цивільних процесах відзначається славнозвісна суддя Танасійчук, яка вчергове відмовляє в вимогах інвесторам, незважаючи на позитивні рішення інших суддів Шевченківського та апеляційного суду, які в тому числі скасували і її рішення, а саме відмовляє у нарахуванні пені за просрочене зобов'язання по нотаріальним договорам. Дану позицію суддя Танасійчук займає не вперше, адже до цього, задовольнивши позов інвестора та визнавши майнові права на 6 об'єктів нерухомості, в подальших позовах відмовляє інвесторам в будь-яких вимогах. У зв'язку з неоднозначною позицією судді Танасійчук, позивачами та адвокатом постраждалих інвесторів скеровано дисциплінарну скаргу до Вищої ради правосуддя. Дана скарга прийнята до розгляду та розподілена у провадження до члена Вищої ради правосуддя. Однак і це ще не все. Новими власниками МС Imperial Bud замість урегулювання тупикової ситуації з інвесторами запускається чергова конфліктно-провокаційна інформація. Зокрема, забудовникам міста Чернівці надсилається презентація та пропозиція щодо інвестування 12 мільйонів доларів в житловий комплекс «Парк Авеню» з метою доведення до банкрутства компанії МС Imperial Bud та повного позбавлення прав інвесторів на проплачені ними квартири. Дана інформація стала відомою громадській організації, яка відстоює права інвесторів, та доведена до слідчих управління стратегічних розслідувань, обласної прокуратури, Генеральної прокуратури, Головного слідчого управління та Офісу президента.
На дані звернення отримані відповіді, в яких зазначається, що дана інформація прийнята до уваги та отримано роз'яснення, що розпочати процедуру банкрутства під час відкритої кримінальної справи означає автоматично стати співучасником злочину та учасником кримінальної справи. Адже на корпоративні права МС «Імперіал Буд» та на житловий комплекс накладено арешти, а дане будівництво визнано речовим доказом у кримінальній справі. Також нам стало відомо, що по одній із касаційних справ, які знаходяться у Верховному суді, призначено дату розгляду на 14 лютого 2024 року. Інвестори, адвокат, журналісти та блогери, а також всі ті, хто висвітлює дану проблему та переймається питаннями несправедливості, сподіваються, що Верховний суд винесе рішення на користь тих, кому по праву належать дані квартири, а саме інвесторам, які повністю їх оплатили. Проте, незважаючи на те, яким буде рішення Верховного суду та неодноразові погрози нових власників МС довести до банкрутства компанію чи будь-які інші дії та спроби ошукати людей, інвестори не мають наміру здаватися та дарувати комусь своє майно, яке належить їм по праву. З достовірних джерел стала відома інформація про те, що незабаром сім'ї постраждалих планують вселитися в свої квартири без підключених комунікацій, світла, газу та води, та по факту жити в печерах, як наші первісні предки. Дана подія, безперечно, буде висвітлена на YouTube-каналах місцевих ЗМІ та буде залучено центральні ЗМІ, зокрема 1+1, які вже висвітлювали дану проблему з даним довгобудом. Слідкуємо за каналом, а ми тримаємо руку на пульсі.